Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розповім про свою покупку. Це iPhone шість S за дві тисячі гривень. Зразу коротко про стан телефону. Е, телефон в дуже хорошому стані спереду. Тобто, так, щоб тіні на екрані реально великих подряпин немає, та й маленьких дуже мало. А ось задня частина, тут є помітні такі ось пошкодження, царапки. Тобто задня частина вже далеко не в такому гарному стані, як була передня. Бо передня реально, ну, стан нової на перший погляд. Тому я купив такий окремо такий чохольчик до нього, але в комплекті йшов тільки сам телефон. До речі, версія на шістдесят чотири гігабайти. Вмикаємо сам смартфон. Перед покупкою попередня власниця вийшла з свого Apple ай ді. Відповідно, я зайшов в свій Apple ай ді. Е, значить, екран, е, не знаю, міняний він не міняний, але е, якоби оригінальний. Тобто по кольорам, по передачі фарб він е, є оригінальним, а не китайський, де там все тускле, якесь жовте, ну коротше, не таке, як має бути. Тут же м, все як має бути в оригіналі. Коротше, все працює, все класно, все добре, але на більшості цих старих айфонів стоїть е, уже зношений акумулятор, відповідно, доведеться міняти. Но я був готовий до такого, скажімо, повороту е, подій. Від, відносно, якщо акумулятор е, суттєво вже зношений, його обов'язково треба міняти. Ось так виглядав старий акумулятор, який там був. Він п'ятнадцятого року, тому швидше за все, що це рідний акумулятор цього айфона. Коротше, е, ну, він був суттєво зношений, тому не тримав зарядку, відповідно. Для нормальної роботи заміна акумулятора була просто необхідна. Найкращі із дешевих неоригінальних акумуляторів це фірми Deji, тому що вони працюють е, як мінімум незначно гірше, ніж оригінальні. Тобто вони і держать зарядку, і зношення акумулятора відбувається повільно. Ну, як мінімум, на кілька років вистачить. З плюсів те, що можна купити легендарний смартфон е, всього за дві тисячі гривень, який буде зовні в хорошому стані. А з мінусів це те, що, скоріше за все, доведеться е, замінити акумулятор, і взагалі невідомо, скільки він ще прослужить, тому що люба техніка е, зношується, псується і так далі. Ну, в моєму екземплярі був тільки акумулятор поганий, тобто за чотириста гривень купили акумулятор і телефон працює чудово.
Але, як на мене, він дуже є е, красивим, стильним навіть е, на дві тисячі двадцять третій рік. Тобто це квінтесенція м, компанії Apple і один з самих красивих взагалі за всю історію смартфонів. Ну, це на мою суб'єктивну думку, але багато хто зі мною погодиться. Ну, а з мінусів, що е, невідомо, скільки ще він е, пропрацює, тобто може зламається щось інше. Якщо вам було цікаво, прошу підтримати мій канал лайком і підпискою. Всім дякую за перегляд!